Всім доброго ранку. Не думала їхати в город, але зателефонували, срочно треба приїхати, тому я думала сьогодні волосся помить. А в нас дощ на вулиці, так що в мене все <laughs> як гарно видно. Ой, намочилося волосся, нічого страшного. Так що їду. Все, мама стоїть, бо чекає закрити ворота. Ой, калюж поналивала. Що то я сьогодні так виїжджаю. Странно, дуже взяла. Ну що? Та то вода просто, ма. Що ти кажеш? Та ні, то вода. Там просто, видно, саме мокре. То мама каже, ти виїжджаєш і там везде біле, а під машиною таке, як мокре пятно. Кажу, молодець, що ти уважна, що замітила, того, що може якась рідина, коли воно мокре, ну мені кажеться, то просто там дуже глибоко, і воно не вспіває там, давай поки сохнуть. Ну, я навіть отак десь на стоянці стою і дивлюся, що якесь пятно, я раз дивлюсь під низ, ага, не з нашої машини. Потрібно дуже уважно бути. Воно то, звичайно, тут на цих всіх покаже, але, але, може воно покаже, коли там уже нічого не буде зовсім. Тому треба бути уважними. Е, дощ зараз трішки перестав, але отам у нас калюж дуже багато. Ну нічого, це таке, хай іде. Землі потрібна волога, тому що за цей час дуже вітром висушило. І дуже, знаєте, я отак роблю, вибачте, мене не то, що соплі, ні, я, знаєте, продувати вуха, вуха закладає, як зазвичай від себе дмуть, як в літаку, а мені це не допомагає, мені треба в себе, і в мене відкра... викриває вуха, тому, вибачте, це не то, що там я соплі на кулак мотаю, чи що, бо там вже, знаєте, таке розумні. Мені такі коментарі пишуть люди, які ідеальні, вони здорові, вони грамотні, вони культурні, вони модні, не то, що якийсь сіряк, а все одно, розумієте, їм, їм серед своїх такий вищої, як кажуть, ліги немає співрозмовників, вони лізуть до мене, пишуть мені коментарі. Так я ж вам не товариш, я така сірячка, така, знаєте, немита, грязна, як ви пишете, дурна. Ну чому ви пишете мені тоді коментарі? Скажіть, будь ласка, я їх не враховую абсолютно, тому що я е, прислухаюся, зараз <laughs> до двигуна прислухала, до розумних людей, а до таких, знаєте, з голубою кров'ю нам з вами навіть, ну, спілкуватися не про що. Ні про що, я не знаю навіть. Ви таке бачили, ви таке знаєте, ви так живете. Я не так не живу, так що не пишіть мені, не тратьте свій час дорогоцінний. Краще йдіть на якусь там Сходіть в галерею, чи в якийсь музей, чи на концерт симфонічної музики, якщо ви знаєте про таке. Добре? Так, все, досить вже за них балакати. Так, справилася, і ви знаєте, я в шокі. В шокі сейчас тут в банке была, насколько доллар быстро, за сутки вверх идет доллар. Це всі кричали, що доларом скоро будуть жопи витирати, ну, в большой державі. А що то ніяк не витирається? Ну, ніяк не витирається. Я тоді казала, коли вони кричали і рвали, я кажу, так давайте нам. А зараз зайду тут поруч <laughs> в магазин, який я не дуже люблю, це А Т Б. А ось наш пологовий будинок. І на другому поверсі, зараз хвилиночку я скажу, це берізки, отам дерева, десь абрикоса росла, я подер. Там в той палаті родилася моя Сашуня на другому поверсі. Та оце, мабуть, отут десь по центру. Можливо, то й не... Ні, мені здалося, що абрикоса <laughs> була, не знаю. Це пологовий наш будинок. Він отак іде. Це сам пологовий, там стаціонар отам, отам. Так, ходімте в А Т Б. Я вже тут машину поставила, то ходімте сходимо. Можливо, тут щось даром дається. Котра година? шістнадцять сім. Я приїхала з города. Санька мій бриється. Я хочу вам показати, що ніколи в житті ще такого не робила, що я ж вранці встала, у мене плани. Поставила квасолю, борщ з квасолею. І там то йогурт таке, я вам вже, мабуть, розповідала. Заморожені дріжджі, там якісь в морозильці. Я наколотила таке, думаю, зроблю якийсь пиріжок з яблучком, щоб не купувати солодке. Тут мені зателефонували, що мені срочно потрібно було їхати в місто. Я все кидаю, тісто замішане стоїть вже в теплому місці, кажу, мам, подивися, я буду вилазить, перемісиш. Ну, я тут дві години, да, від дві з половиною не було мене вдома, приїжджаю, кажу, мам, ну що? Каже, я раз перемісила, смотрю, а воно, я думала, воно не зійде взагалі. Таке намішала на глаз, Бог зна що. Коли гарно зійшло, так я борщ доварили. І зараз уже он на підйомі стоять пиріжки. Дивіться, які зайхера понакручувала. Тільки один оцей крайній потік. Ну нічого, зараз нижні підходять, мажу яйцем і в духовку. Ніколи ще так пізно не випікали ми пироги. Ну, в житті все якось... <laughs> Ні, ні, надо, коли щось починати треба, да? Так що і переживала, мама все, все на борщ приготувала, все нарізала, нарізала, нарізала. І квасолі багато я зварила, то я, е, вона відібрала прямо добрий стакан, то ми пообідали, я змазала, туди додала майонез, чилі, е, соус, і перемішали, і смачно, було трошки оладки, жарила яйце і поїли, а борщ тільки зварила. Ну, нічого страшного. Сьогодні у нас якось так обід затягнутий. Чисто-чисто, я там все протерла, де замішувала тісто і де робила пиріжки. Мама натерла яблучок. Яблучка такі солодкі. У нас пиріжки сьогодні з яблуками. Так що, Да, я ж розговарюю. <laughs> А вона стоїть жде, думає, що я пишу відео, щоб, щоб не балакати.
А я думаю, що може.
Стирає тряпки. А я роб... борщ взяла паприку, і воно, ну, сковородку, видно, брала і трошки спачкалось. То вона стира, кажу, ма, ту вже треба викинути. А каже, диви, що я придумала. Це ж у неї та кофточка сиренєва, і там під низом, вона, мабуть, розказувала, дуже їй важко в ній. Вона обрізала і дивіться, яку серветку на мультиварку зробила. А, трикотажне, красиве. Воно кажеться, чесно, що чисто на кухні. Угу. Це ж ми так трем, я не знаю, як там. Ось оця, дивіться, серветочка. Вона вже просто, отак дивися, біла, а вона вже не біла. І витяжку, в нас же ж витяжка працює, і вікно, і все. І... Та в хаті павутина. Мама каже, так, я буду тільки по п'ятницям тепер прибирати. Кажу, мам, ти можеш ще раз в місяць прибирати, тому що все чисто. У нас грязно, грязно, як, як у деяких, мабуть, генеральна уборка. А у нас так. І яблука ж почистила, оці шкурка осталася, і он варе. Варе, то буде компот мені з яблук. Економне, да? Yes.
Доця, ну чого я буду просто, просто воду, якщо я ту воду чай.
А коли оце вже плаття піде на мусорку?
Ой, Алочка, це сьогодні він нечаянно вийшло.
На, нечайно, бо вже дирки на дирки.
А я ж хотіла, я ж робила гімнастику і наділа цей халат.
Угу.
Він уже, он дивись, який, о, диви.
Угу.
Алла. То, а, а я взяла ж я сюди, дивися, голка, нитки, ось, ось, ні, не його, доця, ні, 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 я його поріжу на тряпочки, воно таке,
Короче, все як в спортсмена. Угу. Ти ще зашивати його будеш? І що буде? Ось повернися, тряпочка, повернись, подиви, диви, диви, що робиться. Та щось не рветься ще, диви, ти диви, яке.
ну не надо. А, ну воно де потерлося, Алочка.
Не, оце як порвать, то ти вже його одівати не будеш, мам. Яке.
Ні, так я й його не...
Так там уже он дивися, от повернися, вже і ззаді дирка, дивися, ось ось, ось під, під, ні, ні, вона, вона, вона не на попі, вона ось, ось, диви, диви.
І дірка, а я знаю, тож я зацепила, Алла, я
А ні, диви, бачиш, ще й не потягне. А чого ж воно порвалося? А так не потягне, що порвать, мам.
доця де тереться. От,
Як оце в мене у ці штани, все, це марля.
а, Алочка,
Мама каже, не одівай. Я кажу, ну я сьогодні ще один раз одіну і все, дивіться, ніщ, диви, ніщита.
я, я їх сьогодні,
Так ви бачили там, які на, на попі, які дирки вже, і воно вже як марля. Ви бачите, я люблю ці штани, вони такі гарні, що одягнув і пішов. Отут все таке гарне. А може, слышиш, може це одрізати і сюди вище пришити.
а я їх перероблю. Так, я так уже й бачу.
І для, для тебе буде, то мої ноги не...
Да, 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 я собі ось, ну, щоб мені ходити не в халаті, бо я в халаті, мені важко.
Ви бачите, вона вже це бачить. Це вона виріже, а це ета. Ох, і сміх. А я теж не можу, ой, кипить дуже. Я теж не можу, у... я... мені в штанях саме краще.
Мені важко в халаті дуже.
Так, зараз я виймаю це і... Так, так, так.
І навіть у других штанах.
Здорові, накручені. І зараз вмикаю вже духовку. Хай нагрівається, я поки що змащу і буде. Один пиріжок п'ятнадцять гривень коштує, самий дешевий.
Штани, ото Стіл так положила, можна?
Ні, воно не гаряче.
Ага, тоді ще стіл.
Воно ж не гаряче. У мене сорок градусів там було.
Стіл скажеш.
Ох, як вони роз... вимкну. Дивіться, які пироги. Оце перший в мене поплив, і оце ж тут буде горіти. Ну нічого. От такі красавульки накручені. І, і я ізюма напхала в тісто, так кинула, а він тепер, бачите, вилазить. Ну нічого, все. Змащую яйце і молочка, столова ложка, і буду, диви, як тече. Ну нічого. І буду випікати. І кажу, що рецепт, а все на око. Борошно, маргаринчика трішки, цей болгарський йогурт, водичкою розбавила, цукор, два яйця і, і дріжджі там у мене були, я не знаю, грамів двадцять.
І чисто. А ізюм?
А ізюм це грамів двадцять. Оце тісто наколошматило <clears throat> і все. Ну все, пиріжки я засунула в духовку. Зараз у нас двадцять хвилин, хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну, я буду дивитися, тому що я засунула дві е, порції, а я в своїй духовці не люблю так, тому що в мене така духовка незрозуміла. Чесно кажучи, газова у нас була, вона краще. Але якщо брати по здоров'ю, то електрична краще. Ну нічого, як спечеться, так і спечеться, вже буде. Знаєш, екс, е, е, експрес-пиріжки. Так що хай печуться.
Ти вже пішла, а я буду.
Так, а ти поглядай, я прийду. Давай, я буду приходити. Ти там ший, шиє, тряпочки. Тряпочки шиє, тут хай шиє. Ось огірки, дивіться. Кажу, викинь їх, вони вже. А я їх завтра викину, вона навіть не пойме, де вони ділися. Не надо, я буду їсти. Потім каже, що то в мене живот пуче. Я кажу, ну то більше такого їж. Так, добре, відпочивайте від мене. Покажу, що в нас вийшло за пиріжки.
Ви
Подивимося. І часи остались.
забула й часи.
Ой-ой-ой, як швидко. Ой, готове вже все. Ай, диви, які красапульки, вам не видно. Зараз я вийму, покажу вам. Пиріжки аж розмовляють. Чуєте? А ну це я не підгорів знизу, бо я на низ на самий впенделила його. Та ні, все нормально, диви. Які гарнесенькі, все. Нехай зараз я їх накрию. І п'ятнадцять гривень коштує пиріжок. Порахуйте, скільки ми. А я так все, як кажуть, використала, що було в холодильнику, те, що вже. Зараз прикрию так серветочками, ще одну візьму. І нехай лежать. Тут трішки потекло, але диви, не чорне, все гарно. Все красотень. Так що запрошую вас на пиріжки. Давайте скуштуємо.
Я вже скуштувала і кажу, такий добрий, доця.
Добре, треба вже відкривати. Дивіться, як гарно.
Здоба прямо. А воно ж не здобне тісто, а ти здобне, очень вкусно.
Вовна. Угу. Дивіться, яке гарне. Ммм, так яблучком пахне.
Яблучко і прямо так м'ягенько, ніжно так.
Угу.
Дуже хорошо.
Ну, ти таки, ти покажи лучше такий, як я з'їла.
На глаз.
Я з'їла не такий.
М-м. Смакота. А яка різниця? А ну розломи на два. Покажи середину, бо. Отак роз- роздери, да, да, да. Диви, отак склад. От, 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 о. Диви, який гарний. Яке тісто, начинка.
Та все вкусно.
Гарно. Ну, начинку натирали на терку і трішки цукру сюди, і дуже
І сладкий, дуже вкусний.
м, да, гарні. Я думала, чесно кажучи, що буде дріжджі такі заморожені. М.
Та не, не вонючий ні грама дрожжі. Дрожжі не чути даже.
Да, дуже добре. Угу. Смачні.
Другий раз тісто дрожжами пахне, а це ні.
Так що давайте. Ой, а яблука таке солодке, що можна було і не додавати цукру.
Не що?
Так що це нічні пиріжки. Ніколи так не готувала, ну і нормально. Мама підмісила, щоб не втекли туди через дорогу до, до Марка, до Людмили. І все нормально. Так що хочете, то заходьте. Ну, гаряче не будемо їсти. А ще борщ є, так. Але борщ сьогодні, я думаю, ми вже не їстимемо. Це пісний борщ із квасолею. Ой, погано вам видно. Ми любимо його, м-м, як запахло, ми любимо його холодним їсти. Саме холодний. Так, мама тут дошиває.
Постний так же ж і їсть.
Ні, є з рибою, ну.
Дочечка, на, за, засунь нитку.
Давай, зрячу знайшла, зараз я оки візьму. Мені так хорошо, це ж поламалася дужка в цих окулярах. А мені Діма там не... взяв і приклеїв просто клеєм. Одна складається, а втора не складається. Я хотіла викинути. А тепер бачиш, як находочка. Щас.
А в мене
Так, все вставила голочку.
я ще посидю.
Все. Посидь, посидь. Тут тепло, пахне пиріжками. Каже, я буду випускати тряпочки. Кажу, не випускай. Бачите, яка погода. Я думала, що, чесно кажучи, буде дощ. Як там з магазина вийшла, коли? Слава Богу. Да, да, я думала, що буде сніг, тому що таке чорне, таке чорне. Ну, а вам гарного настрою і чекаю вас на пиріжки. Давайте. Вечірні пиріжки з яблуками.